Як я Сімба кликер. К- клікер. Ось. І я чуточку там розвився, так що, що не помічайте, що у мене там е, тумба вже та круті такі. Добре, щоб ви бачили, я нажимаю грати. А ще замітив, що у мене не написано все по-українськи. Хоча я зараз не заходив і не міняв язик. Не знаю що. Ой, я зараз помітив, що вони просто пакують пустоту. І у мене зараз ми. Так, о! Динь-динь-динь. Динь-динь-динь-динь-динь-динь. О, кактус. Все. І все? Так, і все. Поки так я не можу. Значить, бим-бим-бим-бим-бим. І все, тапаємо. Щось в магазині можна купити? Безкоштовно. Прикольно. Кликер, кликер. Все, тепер у мене ось таке. У, як швидко. Ви смотрите на мій баланс. Зараз я вам обведу. Так, е, ось у мене що вийшло. У мене тут все йде. І чомусь у мене відео зупинилось. І ще мені показувало, що ось це у мене буде. Полочка із іграшками, а у мене полочка з цим. Я не розумію. У мене що, забагано? Чи що? Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун. Ну, я довго не буду задержувати. Всім па-па.